Я знайшов єдину причину ходити в зал, і це точно не те, про що ти зараз думаєш. Прийнято думати, що тема спортзалу зводиться до здоров'я та підтягнутого спортивного тіла. І це насправді є абсолютною правдою, але в той самий час є інша сторона спортзалу, про яку мало хто говорить. І здається, що ця сторона є одним з ключових аспектів в твоєму шляху до успіху. Тож в сьогоднішньому відео я хотів би пояснити, яке має взагалі відношення зал до твого успіху в житті. Не забудь поділитися цим відео зі своїм другом, і давай починати. Нещодавно аналізуючи свій досвід занять спортом, мені вдалося окреслити досить нетривіальну причину, чому в принципі кожний, а в особливості кожен підліток мусить ходити до залу. Але давай по порядку. Звісно, вперше думку про те, що мені варто зайнятися своїм тілом, у мене викликала картина того, як старшокласники хизувалися один перед одним. Тобто, іншими словами, це була просто ігра статусу в класі. Завжди було так, що ті хлопці, які мають якісь спортивні досягнення, або, не дай Бог, зробили найбільшу кількість підтягувань на спортивних змаганнях в школі, ну, це була дійсно легенда класу на деякий період часу. Вочевидь, я теж хотів для себе такої слави, що в першу чергу і наштовхнуло мене до занять спортом. Але з роками мої інтереси змінювались, і, відповідно, з ними і змінювалась мотивація до занять спортом. Будучи вже десь в десятому-одинадцятому класі, жага до статусу переросла в бажання просто збудувати атлетичне тіло, підвищити самооцінку, ну і, звісно, приваблювати дівчат. Бо як би нам це не подобалось, але зовнішній вигляд дійсно має величезну роль у тому, як тебе сприймають оточуючі. А сильне і здорове тіло – це один з найкращих показників, що ти серйозно відносишся до себе в першу чергу. Але зовсім нещодавно я знову змінив свою точку зору на це питання, запитавши себе, що я дійсно отримав від залу, окрім спортивного тіла, я прийшов до висновку, що зал – це місце, яке вчить тебе досить важливим життєвим урокам. І першим з них є те, що для досягнення результатів тобі треба вкалувати. Приходячи до залу, ти бачиш чуваків, які роками займаються просто для того, щоб виглядати, як вони виглядають зараз. І тільки взявши штангу вперше в свої руки, ти дійсно усвідомлюєш, що нічого в цьому житті не дається тобі просто так. До тебе приходить розуміння, що важка праця і відданість справі – це єдиний спосіб побачити прогрес, який в цьому випадку ти можеш побачити прямо в дзеркало. Другий життєвий урок, який ти виносиш з спортивного залу, це те, що Прогрес – це не є результат виконання якоїсь екстраординарної роботи, а результат повторення однотипних дій протягом екстраординарного періоду часу. Просто варто згадати, як відбувається твій прогрес у залі. Ти систематично відвідуєш його, тренуєшся згідно прописаної програми, поступово збільшуєш вагу для кожної з вправ та харчуєшся здоровими продуктами. І так місяць за місяцем, рік за роком, поки ти не побачиш мінімальні зміни в своїй мускулатурі. Так само виглядає твій професійний розвиток. Тільки замість відвідування залу ти вкладаєш час і зусилля у розвиток своїх професійних навичок. Замість збільшення ваги ти береш на себе вирішення все більш складних проблем. А замість харчування ти живиш свій мозок якоюсь новою інформацією, тим самим розширяючи свою експертизу. І ось саме таке поступове набуття досвіду та розвиток власних компетенцій роками веде до найбільшого прогресу в твоїй кар'єрі. І останній, третій надважливий життєвий урок, який дає тобі качалка, це розвиток звички робити щось попри «я не хочу». В своєму нещодавному пості в Instagram я поділився деякими видами спорту, якими мені довелося позайматися за останній місяць. До речі, ти можеш слідкувати за мною в інсті, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Так ось за оцей останній місяць було дуже багато моментів, коли я дійсно не хотів йти на тренування. Але після того, як ти переступаєш через себе, все одно приходиш на тренування і викладаєшся на всі сто, це відчуття не можна порівняти ні з чим. Після важкого тренування, попри небажання його робити, ти відчуваєш, що немає абсолютно ніякої мети, яку б ти не зміг досягти в цьому житті. Регулярне подолання фізичних викликів має дуже велике значення для побудови самодисципліни, яка є основою твого саморозвитку. Підсумовуючи, можна сказати, що спортзал – це все ж таки трохи більше, ніж просто качалка, а скоріш це місце, де ти вчишся важливим життєвим урокам, які допоможуть тобі збудувати твоє омріяне життя. А такі речі, як покращене самопочуття, привабливе тіло, підвищена самооцінка та інші бенефіти, які ти отримаєш від походу в спортзал, це просто бонуси. Це все з моєї сторони на сьогодні. Дякую тобі велике за перегляд. І якщо тобі сподобалось це відео, то я тебе заохочую до перегляду попереднього, де я розповідаю про сім секретів успіху від топ-інвестора Силиконової долини. Побачимося вже зовсім скоро. Peace.